Як і минулого року, так і цього літа Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини фінансує відпочинок на Закарпатті для тих дітей, які проживають у прифронтових регіонах або чиї близькі загинули під час виконання службового обов'язку. Базою для розміщення дітей і цього року став готель «Гелікон» у селі Яноші на Берегівщині. Сюди на відпочинок приїхали 40 дітей із супроводом.
Legyen egy olyan hetük, amikor elfelejthetik mindazt, amiből ide kerültek, a háborúnak a borzalmait, és legyen egy hét, amikor valóban gyermekként élhetik meg az ifjúságukat.
Хай буде в цих дітей приємний відпочинок, під час якого вони зможуть забути всі жахи, пов'язані з війною. Бажаємо, щоб це був тиждень, коли вони зможуть бути по-справжньому дітьми. Для них ми запланували невеличку подорож і до Угорщини.
Természetesen tervezünk számukra magyarországi utazást is. Ezzel a kezdeményezéssel az a célunk, hogy ezek a gyerekek
Наша мета – щоб ці діти познайомилися з колоритним Закарпаттям, щоб вони отримали особистий досвід стосовно угорської відкритості, любові та поваги до гостей.
megismerkedjenek egy kicsit a sokszínű Kárpátaljával, egy kicsit személyesen is tapasztalhassák meg a magyaros vendégszeretetet, a magyar
Також з розміщенням дітей тут ми прагнемо підтримати закарпатських підприємців. Партнером у реалізації відпочинку для українських дітей і цього разу стало Європейське об'єднання територіального співробітництва «ТИСА».
A Tisza ETT először az elmúlt évben szervezett gyermekeknek tábort, így már van benne tapasztalatunk.
Минулого року наше Європейське об'єднання територіального співробітництва «ТИСА» організувало літній табір, і так ми здобули хороший досвід.
De akkor eldöntöttük, hogy mindenképpen ezt folytatni fogjuk, hiszen nagyon nagy sikere volt, és a hazatérő gyermekek mosolya az mindent, mindent mutatott számunkra, hogy ez mennyire fontos volt.
Уже тоді ми вирішили, що продовжимо цю традицію, адже табір був успішним, про що свідчили задоволені посмішки дітей. Тому й цього року ми подали заявку на участь у тендері від Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини на організацію літнього табору для дітей.
Ezért ebben az évben is pályázatot nyújtottunk be Magyarország Külgazdasági és Külügyminisztériumához, hogy újra tudjunk gyermekeket táboroztatni.
До нас зараз прибули діти з Києва та Харкова, загалом 40 дітей та 10 дорослих.
Hozzánk most Harkovból és Kijevből érkeztek, itt Kárpátalján fogják eltölteni ezt az egy hetet, és egy nap át fognak jönni Magyarországra, ahol Nyíregyházán ellátogatunk a Vadasparkba, és elvisszük őket még strandolni is.
Діти протягом тижня будуть перебувати на Закарпатті і на один день поїдуть до Угорщини, де відвідують зоопарк Нірідьхазі та аквапарк.
Amikor a Tisza Európai Területi Társulás megalakult, egyedülállóan egy Európai Unión kívüli harmadik ország, büszke vagyok arra, hogy Magyarország kormánya a magyar emberek késedelem nélkül minden segítséget megadtak azok számára, akik veszteségeket szenvedtek el, akik a háborús események kárvallottai, a legkülönbözőbb formában, segélyek, adományok formájában az emberhez méltó élethez szükséges legalapvetőbb feltételek biztosításához hozzájárulva és enyhítve azt a fájdalmat, amelyet a háborús események okoznak családoknak, egyéneknek, közösségeknek.
Коли було створено Європейське об'єднання територіального співробітництва «ТИСА», це була унікальна організація з країною, яка не є членом ЄС. Це співпраця між Закарпаттям, областю Саболч-Сатмар-Берег та містом Кішварда. Тоді ніхто з нас і уявити не міг, що наше об'єднання буде організовувати такі заходи, що буде така потреба організовувати літні табори для дітей, які пережили воєнні дії або навіть втратили когось зі своїх близьких на війні. Я вважаю, що це дуже важлива справа. Особисто я дуже пишаюся тим, що Угорщина, угорці без вагань допомогли всім, хто зазнав втрат, хто якимось чином став жертвою війни. Було надано гуманітарну та всебічну підтримку для полегшення життя українців, українських родин. Я тішуся, що Закарпаття стало острівцем миру в Україні і таким чином є можливість для відпочинку дітей з прифронтових регіонів.
És örülök neki, hogy Kárpátalja Ukrajnán belül is a békeszigete, és mód van arra, hogy ide elhozzunk a háború sújtotta területekről gyerekeket táboroztatni.
За словами голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка, важливо, що цю програму вдалося реалізувати і в цьому році.
В прошлому році ми вже робили такий захід спільно з Міністерством закордонних справ Угорщини через GTC Тиса. В цьому році ми знову це зробили для тих дітей, які постійно потерпають від війни. Тут практично всі діти військових, які сьогодні воюють за свободу і незалежність, за європейські цінності. На сході і на півдні є діти із сімей, де загибли їхні батьки. І я дуже радий, що нам вдалося це зробити вже вдруге, другий рік поспіль, що діти побачать і Закарпаття, і Угорщину. Це такий важливий тур, щоб діти залишили щось в пам'яті про то, як треба жити в мирі, а не воювати між собою, як це роблять ми, закарпатці і наші сусідні угорські регіони.
Переважна більшість відпочиваючих прибула з різних регіонів Харківської області.
Ми привезли групу безпосередньо з декількох регіонів Харківської області. Це місто Чугуїв, це Золочів, це місто Первомайський і ще декілька регіонів. Ну, поки що ми так з керівниками не дуже володіємо інформацією, тобто я особисто, тому що ми відповідаємо безпосередньо за групу з міста Первомайський. І у нас ми вдвох з колегою привезли 12 дітей. Це діти різної соціальної категорії. Є діти, які втратили батька зараз вже під час війни. Є діти, які з багатодітних родин, є діти, які за різних обставин інших також втратили одного з батьків. Тобто, такі у нас діти різної когорти. І коли вони почули, що є така можливість доєднатися і побувати на такому відпочинку, то вони дуже зраділи, як і їх батьки безпосередньо, так і вони самі. Ну, ми ж розуміємо, що діти – це наше майбутнє покоління, і їм безпосередньо відбудовувати нашу країну, і дітям необхідно повертати їх емоційний стабільний стан і змінювати ту місцевість, де вони перебувають, де вони постійно чують вибухи, сирени, обстріли, ті ж новини постійно. У них повинен бути час і можливість відірватися від того, і тут вони не занурюються в таку вже атмосферу, а вони занурюються в атмосферу, де можна насолодитися просто життям, сонечком, природою, спілкуванням з іншими людьми, навіть знайомство з іншими дітьми, чого немає у них безпосередньо там, де вони перебувають.
Інша частина групи приєдналася до відпочивальників за організації Міністерства внутрішніх справ України.
На відпочинок на Закарпаття приїхала група дітей з різних куточків, насправді, нашої України, але це діти наших військовослужбовців, поліцейських, які загинули, які перебувають в полоні. І для наших діток це чудова можливість трохи відволіктися, відпочити, подумати, познайомитися з іншими дітьми, порадіти життю, тому що, на жаль, за останній рік їм прийшлось пережити страшні речі, і вони продовжують їх переживати і далі. І Пізніше вони повернуться в свою реальність, але зараз вони мають можливість цей тиждень трохи відпочити і відволіктися. Тому ми дуже вдячні організаторам Європейській організації ТИСА, Закарпатській обласній раді, угорській стороні за надану можливість.
Діти чекають від літнього табору багато нових вражень та знайомств.
Ну, дуже красиві краєвиди. Ми їхали, і я з потягу виглядала, дуже красиві ну, міста там були, будиночки, гори, природа. А коли приїхали у місто, так, ну, з чимось схоже, ну, є такий стиль Євросоюзу, більше до кордону з Угорщиною, зразу бачимо різницю там і тут.
Ну, очікую хороших емоцій, побачити багато різних замків та. Я в Закарпатті був вже кілька разів та був на іншій стороні, там Хуст, у родичів, у мене там рідні. І хочу побачити цю сторону Закарпаття, тому що тут більше різних замків, так. Тут дуже гарно в Закарпатті, мені подобається. Мені подобаються швидкі річки, гірські. Ну, хочу більше емоцій різних, відволіктись трішки від війни.
Діти відпочиватимуть на Закарпатті протягом тижня. На них щодня чекають нові пригоди.